Всім привіт, друзі! Сьогодні вирішив зробити огляд мого нового гілкоріза, а також секатора. Почнемо з гілкоріза. Такий великий гілкоріз від компанії Galfast. Країна-виробник Польща. Загальна довжина цього гілкоріза 71 см. Ручки зроблені з алюмінію, покриті гумою. Лезо і ковадилце зроблені з вуглецевої сталі. Максимальний діаметр різа цього секатора 4,5 см. Такий секатор. Далі по черзі мій секатор Трапе. Його довжина 22 см. І ріже він, <clears throat> його максимальний діаметр різа це 2 см або 20 мм. Чому цей секатор хороший? Тому що тут є розбірні деталі. Якщо якась пошкодилась або зламалась, її можна замінити. Друзі, кому сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, поширюйте контент серед друзів. До побачення.